З'єднайте мене з офісом президента. Привіт. Розумій, будь ласка, українську, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Can I help you? Кажуть, в цьому готелі зупинився Трамп. Sorry, I can't understand you. Якщо він тут, то скажіть, що я хочу з ним якби випадково заштовхнутися, щоб потім всі це побачили по телевізору. Він рано чи пізно стане президентом, а зв'язки такі точно не хочеться втрачати. Understand? <laughs> I'm confused. Я прилетів з майбутнього. Зараз я працюю у корпорації, яка створює рекламу. Підготовлюємо матеріал для містера Трампа. Ох, ну добре, дивіться доказ. Це кредитна картка. Нею майже всі користуються. Роздивіться, помацайте. Жінкам воно особливо до вподоби. Розумію, це божевілля, та Ілон Маск постарався. What?